Вітаю на каналі Початкова Німецька. Всіх запрошую. Отже, я так приблизно ніч або навіть більше я думав, як зробити, щоб е, подати вам якомога зрозуміліше е, прикметники, тому що це е, річ складна, а дієприкметники також нелегкі. Ну, дивіться, прикметник — це той, що показує там червоний, синій, зелений, так? І в німецькій мові є ще така штука, як е, червоний, червоніший і найчервоніший. І то є, вона є в кожній мові, але в нас на то не звертають увагу, у нас нема, у нас просто є прикметник. Е, ну. Але в німецькій мові є три ступені. Коли би ви там десь здавали екзамени, вам би сказали, який це ступінь, так? Тобто високий, вищий і найвищий, малий, маленький і найменший. Так? Це от, е, е, все рівно, що найменший, це все рівно буде найвищий ступінь, тому що вже меншого, ну, нема. Так? І е, дієприкметник – це то, що червоніюче, зеленіюче, червоніючий ліс, зеленіючий ліс, так, то ви то маєте знати. Так? Просто для вас вам трошечки, щоб ввести вас е, в курс справи, щоб вам було легше сприймати і зрозуміти лекцію, і щоб вона вам не пішла надарма, і та вся моя робота нинішня так само. Я вам вибрав сьогодні дванадцять прикметників. Я думаю, ще, напевно, виберу раз дванадцять, і тоді вже, може, подивлюся, може вже перейдемо тоді до е, форми е, тої вищої і найвищої. Це е, наразі е, проста форма, початкова форма прикметника, такий, як він є в початковій формі. Так, як є добрий, веселий, я вам подавав у минулій лекції там е, е, gutmütige Mann, е, добродушний, gut, е, herzige Mann е, і, і так далі, добросердечний і так далі. Ну. Отже, починаємо лекцію. Lesson номер nine A. nine A. Е, neues Auto, altes iPhone. Е, може бути е, neues Wagen, altes е, Smartphone. То буде те саме по факту. Тільки що смартфон мені би тут не змістився, тому я дивлюся вже по буквах, щоб ви, ну, розуміли. Дивіться, прикметники я вам подав червоним кольором, е, іменники Синім кольором. Рівно так само е, дванадцять цей. Приблизно в кожній лекції воно у мене коло двадцять, двадцять слів йде для порівняння. Хто не знає, то може вчити, а хто знає, то просто м, граматику або е, ну, там усно собі там для себе. Так? Дивіться, так само може бути, е, ну, скоріше всього так буває, що е, neues iPhone е, або смартфон е, und alte Auto, ну, і старе авто. Ну, то ще alte, alter і älteres, ну, то старе, старше і, і найстарше, так? Ну, і так далі. Ну, але м, щоб ви, ви собі зараз, ви собі тим не забувайте цей, бо я просто вам порівняння, тільки один приклад, так? Е, далі. Е, Scharfes Messer, е, то о, гострий ніж, так? Е, Stumpfe Axt. Stumpfe Axt. Е, ну, е, розумієте, м, тупа сокира, але м, е, німці то кажуть то саме dumm dumm Leute, тупі люди, а можуть сказати ще dunkle Leute, темні люди, е, а можуть ще сказати stumpfe Leute. Ну, і бачите, яка різниця. Ну, е, ну, то буває, ну, у вимові вам, вам вже тоді треба розуміти. Просто для порівняння, щоб ви знали, що якщо ваш ніс буде тупий, наприклад, він зараз острий, scharfes Messer, ви трошки попрацювали, він став тупий. Е, Stumpfe, stumpfe. І тут маємо Axt. Axt – це сокира, вона і в англійській мові Axe, сокира. Е, І звідки це пішло? Е, Слово я про нього можу вам розказувати, напевно, і дві неділі. Перше, е, войовничі, тому що у моїй родині давно колись починалися рід луців, е, рицарів сасів, і вони воювали з сокирами, так? Е, е, якраз з такими, знаєте, рицар е, був або з мечем, або з сокирою, бо е, мали мечі при собі і сокири мали, ті, що з коня рубали. От якраз та сокира Axt, що е, як людина рубає, такий звук. Ну, щоб ви зрозуміли. І звідти то пішло. Е, Ну, Messer, ніж. Ну, німецька мова, вона вся така трошки має щось подібне е, з єврейською, так? Тому що е, вона описувальна, описувальна мова, так? Та як дні тижня я вам пояснював, так? Щоб ви зрозуміли, там Montag, місячний день, Dienstag е, і так далі, Mittwoch, середина тижня. Ну, вертаємося там назад, і там ця лекція, ми час не тратимо. Просто щоб ви зрозуміли, так? Далі. Е, Süßer, е, süßer Tee, солодкий чай. Е, ну, е, е, може бути bitter, bitterer Tee, може бути гіркий чай, так? Так само може бути süßer Kaffee, е, е, Kaffee, а, а може бути bitterer Kaffee, так? Що солодка кава або гірка кава, так? Попросту я вам для протиставлення, щоб ви зрозуміли, що це є порівнювальні прикметники. Я їх порівнюю і показую, і тоді ви е, з порівнювальних прикметників я вас е, переведу е, в ті три групи. Ну, щоб ви зрозуміли, е, початкова, вища і найвища в ті три форми. Тому що з прикметниками я дивлюся дуже слабонько, тоненько люди пояснюють, просто беруть, читають, кажуть, то прикметник, все, auf Wiedersehen, leben Sie wohl, sei gesund. Ну, ну а як, от, наприклад, я знаю, як я до того дійшов, зрозумів, а, а як людина, людина не знає, чого вона не знає, треба їй пояснити найперше, що вона того не знає, що, наприклад, хтось не знає всіх прикметників, навіть я не знаю. І мені треба ще їх решта допояснити, для прикладу. Так? А що дасть книжка? Ну, ось вам, будь ласка, прикметники. Ну, нічого не дасть, треба старатися, щоб пояснити, так? Lustige Nachbar. Дивіться, веселий сусід. Е, ну, е, коли сусід веселий, е, коли е, ну, другий сусід поїхав, а сусідка се лишила, так? Ну, настрій піднімається автоматично через паркан. Паркани маленькі, ну, вйо, ну, попереки. Така є натура, ну, натура людини, природа, вона, ну, сотворила в першу чергу гріх. Так? Lustige Nachbar, traurig Wächter. Е, сумний, е, веселий сусід, е, traurig, trauriger, trauriger Wächter, перепрошую, trauriger Wächter. Е, Це сумний е, охоронець. Переважно на них дивишся, вони всі такі ходять всюди, де би ви не побачили, де в магазинах чи де вони всі такі сумні, серйозні, там вони такі понадувають, щоки ходять, Бог знає, там такі, переважно вся сила в пузах. О, та о, такі плечі, такий ось живіт. Ну, і така рація, ну, то якраз є отакий тра, Trauriger Wächter, не так як Чарлі Чаплін в капцях там таких е, сорок п'ятого розміру, так. Такий кордупель. Приблизно такі, такі охоронці в магазини йдуть, бо ну, яка там зарплата, так і працюють. Далі. Langer Tag. Е, Langer Tag, е, довший день, ні, довгий день, langer Tag, kurze Nacht, е, коротка ніч. Маємо дивитися, так, маємо чоловічий е, рід. Я не знаю, чому тут е, не, не подає lustiger Nachbar. Може бути, і що тут має бути буква Р, але я щось не знайшов такого діла. Так. Далі. Langer Tag, kurze Nacht. Коротка ніч, довгий день, коротка ніч. Це е, як молода людина пішла до праці, працює, засуває, е, і година там йой-йой-йой, як, як там довго до першої кави, а там до другої кави, а там вже ой, вже кінець дня, і бабах, і знов, і вже знов langer Tag. Ну, бо ніч так пролетіла, що навіть не пам'ятаю як, так? Ну, у старших людей навпаки короткий день, а, а довга ніч. І не, незалежно аж так сильно від того, як сонце ходить. Бо людина старша більше працює, менше спить. Ну, старша така, як я маю на увазі, не такі е, опа-ома, дедушка і бабушка. Так? Ну. Großes Haus, kleine Platz. Е, великий будинок, маленьке е, місце. Може бути großes е, Wohnzimmer, велике, е, велика кімната, е, kleiner Tisch і маленький стіл. Або е, große е, Tisch und kleiner Stuhl. І маленьке крісло. Великий стіл, маленьке крісло. Так? Це порівняльне. Тому я вам зробив, щоб ви зрозуміли, е, як, е, ну, як порівняльні прикметники по факту, як вони е, працюють. Так? Це якби протиставлення йде. Тупий, гострий, е, е, ну, розумний, дурний, так? Ну, такі речі я вам вроді вже Пояснював трошечки, але то не хочу в то заходити ще раз. Так. Далі großes Haus, kleine Platz. Е, що ще можна сказати? Е, große Straße, kurze Gasse. Е, довгі вулиці, е, короткі перевулки. Бачите, на секунду забув. Große Straße, kurze Gasse. Е, довгі вулиці, е, короткі провулки. Ну. Далі. Ну, ось так приблизно, що я міг е, пояснити. Давайте ще раз з гори на долину для повторення коротенько і на цьому будемо так завершувати лекцію. Neues Auto, altes iPhone. Нове авто, е, старий iPhone. Scharfes Messer, stumpfes, stumpfe Axt. Е, е, гострий ніж, тупа сокира. Süßer Tee, bitterer Kaffee. Е, чи кафе. Е, солодкий чай, гірка, гіркий кафе, гіркий кава. О, бачите, тут такий рід чомусь, не знаю чому. Lustige Nachbar, е, веселий сусід. Я вже казав, lustige Nachbarin, е, весела сусідка. Е, далі там, хто би там не був, там lustige Mutter, lustige Vater, lustige Bruder, е, lustige Schwester, е, lustige alle Familie. О! Ну, вся фамілія, вся родина, там мама, брат, тато, всі веселі, дай Бог, аби так було. Далі. Traurige Wachter, е, сумний е, охоронець, вахтер по факту. Ну, якщо на російську мову перекинути. Але охоронець — це якраз є вахтер. Ну, там може бути англійська назва, у них там понаписано, там Security Service, вони собі там пишуть, вони не, не люблять німці те слово вахтер. Для них то, то воно таке трошки принизливе, так? Е, ну, що таке? Далі. Е, ну, може бути traurige е, Opa. І traurige Oma. Сумна бабця, сумний дід.
Так, внук, внуки поїхали, скоріше вони вже lustige. <laughs> Якщо вже внуки <laughs> поїхали і хату не перевернули, це супер, так? Далі. Großes Haus, kleiner Platz. Е, великий будинок, маленьке місце. Може бути kleine Haus, großer Platz. Ну, то залежить де. Головне, аби було е, можна жити, аби був спокій. Бо, як сказано в Біблії, що е, краще е, сухий хліб е, з водою, але в спокою, аніж повні жмені м'яса е, у сварках. Розумієте, це коли Ізраїль переходив через пустелю, е, вони постійно нарікали, нам тут зле, там нам зле, то нам зле, то Бог їм там перепелиці кидав, е, вони збирали перепелиці, то манну збирали. Ну, скажу вам так, е, з, з моєї практики, так, е, з того, що я розумію, який то Бог взяв народ, то Бог все бере щось таке, чи ви, ну, шукає таке, та як Йосипа того наймолодшого брата взяв, так бере ще когось таке бере, аби, аби е, на нім показати приклад. І так само Христос, він прийшов так як цар, ні? Прийшов такий, який то цар, на ослі приїхав, не на коне, е, смирний, покорний, а бачите, таким якраз смирним і, і, і покірним Бог дає найбільше. Ну, розумієте? Так що вчіться, е, вчіться не лише німецької, але ще також вчіться з того, що хтось вам трошечки подасть тої філософії життя, то, я думаю, багатьом з молодих особливо буде на користь. Дякую, кланяюся і запрошую до наступних лекцій з німецької, з польської і до богослов'я.